Пане Євген, ну, перш за все, я точно не займу позицію е, Ляшка, бо я трохи другої орієнтації. Я політичної маю на увазі. Е, але е, давайте чесно казати, я ще нікого ніякого камінця не кинув. Ну, те, що ви сказали вже про цих достойників, це інше питання. Послухайте, я сказав лише одне: я хочу знати, кого я обираю. Я знаю дуже добре Яценюка, я дуже добре знаю е, Кличка, я, безумовно, ще краще знаю Юлію Володимирівну, трошки менше знаю Тягнибока, але також непогано знаю. Я, власне, всіх політиків знаю. Мало того, не тільки як політик, а ще як міністр внутрішніх справ, що окрема пісня. Але, зрозумійте, да, найлегше всіх критикувати, але ще легше закривати на очі і у, в черговий раз увірувати в чергового вождя. От я стою після двох з половиною років дискусій самих з собою, і я абсолютно чітко переконаний, ми не маємо права увірувати в чергового месію. Ніхто з них не є вор... ні Яценюк, ні Кличко, ні тим більше Тимошенко не є ворогом України, але ніхто з них не є спасителем України. Вони є політиками, і як у всьому світі, вони мають свої плюси і свої мінуси. Я в першу секунду, коли мене випустили з тюрми, знав, що очікує від мене влада. Тим, що я стану четвертим чи п'ятим, яким там кандидатом в президенти. І почну розштовхувати плечима їхній подіум. Згадайте, що я сказав і що я кажу сьогодні. Я не буду створювати жодної партії. Ми з моїми колегами збираємося не для цього. Ми зібралися допомогти людям створити нову якість країни. Але ми не можемо обійти п'ятнадцятий рік. І тому ми хочемо допомогти вам, а власне правильніше буде нам разом добитися від політиків поваги і відповіді тих речей, які цікавлять нас. Ну от послухайте, в Одесу, по-моєму, не приїжджала «Вставай, Україна»? Не доїхала. Суть не в тому. От я вийшов з тюрми, от на другий день вони поїхали в моє Рівне. Дзвоню додому, свого знайомого з заводу, питаю, як? Каже, класно, зібралось тисяч десять людей, бо в нас є традиція ходити на мітинги. Каже, перших двадцять хвилин було цікаво. Кажу, в смислі? Ну, каже, ми дивились, які вони. А потім вони сказали, вибери мене, а той каже, ні мене, а той каже, ні мене. А, і каже, спочатку розказали, які бандити навколо, типа я не знаю. Типа я кожен день з ними не зустрічаюся, вони мене не грабують. А потім розказали, вибери мене. Кажу, але ніхто з них не сказав, який інтерес мені це зробити. При всій повазі до політиків, а інших не буде, запам'ятайте. Ми будемо вибирати з цих політиків. При всій повазі до них, я не вважаю неможливим, принизливим, якщо нам кажуть, я вскочу в другий тур і ви змушені за мене проголосувати, бо ви проти Януковича. Я вважаю це помилкою дві тисячі четвертого року. І тому хочу від них, допомагаючи їм, добитися відповіді, яка в них програма. Тільки не декларативна, а конкретна програма. По зламу нинішньої системи.
І друге, хто їхня команда? Відсутність цих двох речей зробила поразку помаранчевої революції невідворотною, запрограмованою. Ми не маємо права другий раз пройти по тим самим граблям. У нас на гербу не граблі. Тризуб. Давайте ми від них цього разу спитаємо, хто ваш... спитаємо те, що ми не спитали в Ющенка. От якщо ви це розглядаєте як камінець в їхній город, окей, тоді вважайте, що це камінець поживної речовини, там, з якої щось виросте. Але без цього я не можу вас агітувати. Я себе не можу загітувати, я не маю відповіді на ключові питання, чи цей раз ми не обираємо знову Ющенка з новим прізвищем. І питання ж не тільки в агітації. «Вставай, Україна» показала, що рівень, кількість людей, які виходять на підтримку цих е, політиків, є недостатньою для того, щоб скинути режим Януковича. Хіба це не очевидно? Хіба не зрозуміло, що люди не відчувають від них щирості? Хіба ви не бачите потьомкінських планів? Хіба ви не бачите політики масок? І це не тому, що я їх критикую, це тому, що я їм хочу допомогти. Я вважаю, що друг справжній той, який каже неприємні речі, але при цьому пропонує, що треба зробити, щоб перемогти. Якщо ми домовляємося, що в нас є священні корови в вигляді лідера опозиції, і вони переможуть і без тебе, Луценко, то я запитаю, а чому за два з половиною роки, поки нас з Юлією не було, цього не сталося? Чому все ж таки виявляється, що їхній рівень підтримки недостатній? І я приходжу до того, щоб їх, їм допомогти, бо в нас немає іншого варіанту. Але при цьому добитися від нього того, що потрібно нам, щоб не вступити в чергового Ющенка, якого ми тут занадто часто, напевно, згадуємо сьогодні в цьому чудовому приміщенні. Тому, пане Євгене, ті два з половиною роки, які вкрали в моєї сім'ї, як пише Ліна Костенко, в неї є геніальна річ, каже, головне в житті набутися із своїми. Запорука того, що я ні за що, ні всліпу, ні в відкриту не зіграю під Януковича. Я не буду вам клястися, ви самі побачите. Я зроблю все, що від мене залежить, можливе і неможливе, щоб в цій країні був новий президент. Але я хочу, щоб це була ще і нова країна. Я повторю останнє речення, але я хочу, щоб при цьому це була ще і нова країна, а не стара країна з новим президентом.
Що формулу перемоги опозиції на президентських виборах ми бачимо у визначенні єдиного кандидата від опозиції ще до першого туру. До першого. І на то є три головні причини. Якщо допустити, що проти Януковича, який має базовий електорат двадцять відсотків, плюс десять відсотків фальсифікацій, підуть мінімум троє від опозиції, вони будуть неминуче вимушені змагатися між собою, а не з ним, за вихід в друге коло. А значить, будуть сказані якісь негарні слова один проти другого.
Це є, це головна обставина. Якщо і ми би бачили свою місію, як ця група людей, яка є ініціатори Третьої Республіки, щоб просити цю опозицію, пропонувати їй, вимагати їй від неї визначити цього кандидата заздалегідь. Це дасть три великі переваги. Перевага перша. Суспільство отримає потужний сигнал, що опозиція між собою домовилась. Друге, відбудеться мобілізація людей, бо люди будуть добре бачити, навколо кого треба об'єднуватися супроти Януковича. І третє, якщо буде один кандидат до першого туру, стає реальною перемога в першому турі кандидата опозиції. Не треба буде другого туру, може відбутися така масивна консолідація, подібна до четвертого року, коли перемога стає можливою в першому турі. Не треба Януковичу давати жодного шансу розвести опозицію по кутках і вивести в друге коло найбільш зручного для, для себе кандидата, який у нього не виграє. І тому я думаю, що ця ідея мала би е, бути популярною серед людей. І питання е, наше до Кличка, і питання наше до Яценюка, і до всіх бажаючих. Можна було сказати так: хлопці, це не жарти. Якщо ми не усуваємо Януковича в п'ятнадцятому році, країні кінець. Тому треба мінімізувати ризики. Тому що дуже багато з тих людей, які в першому турі проголосують за Кличка, можуть не піти голосувати за іншого кандидата і навпаки. Тому не можна цього робити. На кону є доля країни. Якщо країна позбудеться Януковича і буде відновлена демократія, будь ласка, нехай конкурують партійні програми, нехай конкурують кандидати. Но зараз в умовах диктатури конкуренція між демократами є шкідливою. Вона тільки на руку Януковичу. І це наша головна публічна вимога до опозиції. Або до річниці Майдану, що було б найкраще, або в крайньому випадку до весни наступного року назвати одного кандидата, який піде один на один проти Януковича, назвати команду і об'явити план змін в країні у разі приходу до влади.
У нас сегодня, вот вы говорите, обратите внимание оппозиции. У нас с оппозицией коммуникация не такая уж большая. Они считают себя самодостаточными. И в чем мы видим свою роль, вот давайте я даже чуть-чуть отступлю. Вот как я себя вижу вообще после тюрьмы? У меня нету мандата ни во власть, ни э, возглавить там какое-то очередное движение, партию и так далее. У меня есть самый громкий микрофон. У меня есть огромное счастье, меня слышат о том, что я говорю. Вопрос соглашается, это уже другой вопрос, но я слышим. И это огромная вещь. Я по вечерам думаю, полностью ли я это использую, все ли я говорю, достукиваясь ли до людей. И поэтому езжу вот по стране с тем, чтобы, ну, уточнить себя, скорректировать. Я впервые выступаю перед массовой аудиторией. Впервые после этого перерыва. Поэтому извините, если я затягиваю, может, вам кажется несколько банальными некоторые ответы. Но для меня очень важно то, что я могу сделать. Я могу стать посредником между вами и политиками. Но только тогда, когда вы принудите с собой считаться. Вы уже принудили, потому что здесь почти полный зал. А это небывалое явление в нынешней политической жизни и в Одессе, и вообще в стране.
Я вам честно скажу, сегодня на лидеров политических сил приходят не очень маленькие аудитории. Вас больше, значит, с вами уже ну, можно считаться, нужно считаться. Я есть человеком, который может быть модератором от вашего имени, который будет требовать от оппозиции того или другого. Но я точно не владею, э, полити-, ну, не могу регулировать политику фракции. У меня есть один единственный депутат, и то моя жена, с которой я могу только снять депутатскую неприкосновенность, все. Но вместе мы можем это сделать со всем. Вот поймите, но вместе мы это можем сделать все. Поэтому наш единственный месседж к вам. Давайте подумаем вместе о плане новой страны. И второй, давайте объединимся. Даже если мы разные. Я, например, читал интернет-переписку перед сегодняшним мероприятием одесситов. Я так понимаю, молодые люди пишут, да, классная тема, Третья республика, но мне не нравится, что это ассоциируется все больше с Луценком. Есть такие люди, я прекрасно понимаю, я не есть самый лучший герой в этой стране. Но, господа, но если у меня сегодня большой микрофон, воспользуйтесь им. Но я ведь точно не, к вам не приехал как президент Третьей Украинской Республики, правда? Я совершенно не претендую на это, у меня даже есть гарантия. Почему? Потому что мне три года запрещено занимать любые должности. Но давайте этих три года используем так, чтобы мой микрофон работал во имя ваших интересов.
Я разом з Андрієм і ще з одним колегою, прізвище якого навіть зараз соромно згадувати, ми творили пору. Ми були ініціата... ініціаторами пори. І я зараз, і я зараз маю вибачитись в тому числі і перед одеситами. Багато людей і в Одесі одягали хусточки пори за те, що ми робили. Не тільки за того третього, да, якого зараз нема з нами, який є по той бік барикад, але за те, що ми робили.
З лижним інструктором.
Слышно інструктором, так. Але за те, що ми робили, тому що ми е, говорили людям, ми не казали їм кричіть Ющенко, да, ми казали їм, давайте виберемо чесний, виберемо наш вибір, да, е, доможемося того, щоб з нами рахувалися. Але ми мусили вчити людей більш прискіпливо ставитись до Ющенка. Ми мусили їм казати, ви маєте кричати Ющенко, зроби перше, друге, третє. Да? Ми цього не зробили, і ми теж, і я персонально причетні до тих спочатку ілюзій, а потім розчарувань, які були за ілюзіями. А друге, я, як і велика частина нашого покоління, яке робила першу студентську революцію, Україну без Кучми і було причетно до Майдану, для нас революція було солодке слово. Да? Нам здалося, що революція – це те, що очищує, це те, що автоматично майже дає нам перспективу і можливість розвитку для країни. На жаль, я зрозумів персонально, що революція, і Майдан це дуже чітко показав, це є не лікувальна, а швидше діагностична процедура. Вона діагностує, які проблеми є в суспільстві. А вирішувати ці проблеми треба за планом, про який ми говоримо. І е, якщо в обговоренні цього плану Буде брати велика участь, велика кількість людей, то вони відчуватимуть причетність до цього плану. І це вже буде не план Луценка, Стецьківа, Золотарьова, Філенка чи якогось. Це буде план людей, які брали в тому участь. І тоді мотивація наша з вами вимагати виконання цього плана е, у тих людей, про яких запитували, да, які будуть кандидувати в президент, буде зовсім, зовсім інша.
Цікавить дуже одне питання. Дивіться, проект, скажімо, нашої України, яка народилась там у дві тисячі другому році, успішно провалений і, пробачте, вами. Проект раніше Народного руху України, який міг і мав шанси, успішно провалений і провалений вами. І коли ви обвинувачуєте Ющенка там у всіх смертних гріхах, Юрій Віталійович, при всій моїй повазі до вас, коли ви виходите від, з кабінету Ющенка і говорите, що бджоляр, який не може навести порядок, то маєте на увазі, я думаю, що ви мали на увазі, що та аудиторія, яка вас слухає, звичайно, явно розчарована у всьому і, і не орієнтири втрачає. Коли ми слухали не тільки Ющенка, слухали Філенка і виконували його команди на співочому полі, то і Філенко теж несе відповідальність за те, що сталося. І коли ми слухали Тараса Стецьківа і читали його в «Українській правді», захоплюючі матеріали, ми теж його слухали. Так от я маю до вас таке питання. Найкращим способом контролю за владою є партія. Вона і кує оті кадри майбутніх Мойсеїв, і має можливість викривати всі огріхи влади. Як можна контролювати владу, якщо ви, наша еліта, безкінечно переформатовуєтесь? Ми втрачаємо на низу орієнтири. Ми не знаємо, якому Богу молитися, тому що на одних виборах один правильний, на других виборах другий правильний. Ми ж орієнтуємось по вас. І коли людина переходить із лівої партії в центристську, праву, просто пустий, пустопорожній політичний проект, і погодьтесь, що наша народна самооборона була саме такою, то, пробачте, візьміть, будь ласка, відповідальність трошки і на себе. Тому що якщо ви один раз не змогли запропонувати, другий раз запропонувати надійний вихід із ситуації, то виникає сумнів, а третій раз.
Дякую. Дуже сильне питання, але дякую.
Я думав, що був почутий, коли казав, що я винен за ту частину поразки помаранчевої революції, яку винен я. Да, дійсно, постійно згадувати і класти всю вину лише на Ющенка не варто. Хоча саме він балотувався в президенти і саме він мав би мати і план, і команду. Я, наприклад, якщо про мене йдеться, я через півроку роботи в міліції з жахом зрозумів, що немає ні плану, ні команди. Тоді я почав намагатися робити це внутрі міліції, але окремо взяти організм, врятувати в загальній ситуації було, ну, м'яко кажучи, неможливо, а особливо тому, що не було парламентської більшості.
Але весь перший мій заход в міліцію я займався е, політично. Займався одним. Я бігав між Ющенком і Тимошенко і намагався їх з'єднати. Бо коли вони були разом, ми і країна перемагали. Коли вони між собою розв'язали хатню війну, ми програвали. У дві тисячі сьомому році мене зняли, між іншим, в тому числі голосами б'ють. Я на це абсолютно не ображаюся. Напевно, було за що. Але тоді стало необхідність, ми бачили узурпацію Януковичем трьохсот голосів в парламенті. Підходили вже ось-ось до стіни. І тому родилася Народна самооборона. Це був повстанський проект, це майже не партія. Ви, можливо, навіть не знаєте, вона не зареєстрована не тільки, не зареєстрована навіть як громадянська організація. Це був чистий повстанський проект. І енергію тих людей, які не здалися після Майдану, вона акумулювала. І Ющенко попросив об'єднатися з нашою Україною, хоча я знав, що це мені, мені особисто це в мінус. І в перспективу цього руху це в мінус. Але я знав, що якщо я буду думати про свої плюси, програє країна, Янукович сидів вже би вже давно і плотно, ну, набагато плотніше, ніж сьогодні. І тому я пішов на це об'єднання. І тому з Юлією, то вірніше, я провів в машині вісім місяців свого життя. Я провів двісті сімдесят сім мітингів, і жодного менше п'яти тисяч не було, і тут в Одесі, ви, напевно, пам'ятаєте, з сутичками марківських бойовиків, з чим завгодно. Все це пройшли, ми виграли в два голоса. На другий день один голос вкляк, чи кажуть, член один опав, товариша Плюща, один лишився, і ми вибрали Юлю прем'єром. Наступного дня Ющенко оголосив війну. Я не хочу всі собаки вішати на нього. Але, розумієте, це та проблема, не визнавши яку ми не зможемо пройти. В чому я винен? От мені здається, в чому я не винен, так це бажання амбіцій. Я завжди йшов на об'єднання і ніколи не претендував на перше місце. І мені здається, і зараз я в силу і юридичну, бо мені заборонені будь-які посади, і політичну пропоную допомогти нинішній опозиції, бо вона, очевидно, не має такої якості, яка б гарантувала нам всім перемогу. От в чому моя роль. Якщо ви почули тут образу до тих, хто голосував за Ющенка, прошу вибачення. Але мені здається, він зрадив і мене також, так само, як і вас. Але е, запитання про те, як нам боронитися від правоохоронців, від е, чиновників, від інших. Я знаю, що це найважливіше питання. Ми дожилися до ситуації, коли державний службовець є найбільшою загрозою для громадянина. Єдиний вихід із цього – повне переливання крові і ніякого автомата Калашнікова, шановні. Почуйте екс-міністра внутрішніх справ. Якщо ви почнете змагатися з цією владою грошима або силою, ми програли зразу. Першу спробу української революції «Україна без Кучми» програла тоді, коли пролилася перша капля крові під час провокації ес бе у.
Якщо ми підемо на згід, я читаю в інтернеті ці безумства про фонарні стовби, про те, що цього разу ми будемо не співати, а стріляти на Майдані. Це закладається для виграшу влади. Повірте екс-міністру, сил спецназу і спецпідрозділів достатньо для того, щоб локалізувати будь-які такі партизанські замахи. І потім нас загнати в яму набагато глибше, ніж навіть у Росії. Якщо ми цього не хочемо, то маємо пам'ятати формулу двотисячного року. Наша сила в незастосуванні сили. Їхнє безсилля в тому, що в них нічого крім сили немає. Нас має бути мільйон людей. Нас має бути мільйон людей. Нас має бути єдина програма. Нас має бути єдиний кандидат з єдиною командою. І після того всі їхні спецнази почнуть сачкувати, як це було у дві тисячі четвертому. Після того всі їхні олігархи почнуть яйцекладку. Після того всі їхні чиновники почнуть співпрацювати з опозицією. Пароль до змін – єдність. Навіть якщо вам не подобається Луценко. Відповідь до змін сьогодні – об'єднатися. І, на жаль, я вас підтримую. Я також мрію про партію, яка міняє вождя, але не міняє назву. Але сьогодні єдиною платформою для об'єднання є надпартійний рух. Ми маємо повторити Народний рух України вісімдесятих років. Всі, хто вболіває за країну, всі, хто розуміє, що далі так жити не можна, мусять об'єднатися в мережу, надпартійну мережу. Потім, після п'ятнадцятого року, подумаємо, чи буде з цього партія. Але зараз без цього ми не виграємо всієї банди. Давайте вот возьмем даже вариант такой. Луценко все сделал неправильно. Вот все вообще. Но разве от этого отменяется то, необходимость того, о чем мы говорим? Давайте себя спросим, я так понимаю, что абсолютное большинство здесь симпатиков Майдана. И абсолютное большинство разочаровано в том, что это произошло. Но давайте себе зададим вопрос. А есть ли разумная альтернатива тому, что мы предлагаем? Да, нас предали, да, были неудачники, да, не было плана, да, не было команды. Спрашивается, а есть ли разумная альтернатива не повторить это еще раз? Но не мной, Конфуцием сказано, что сила человека не в том, что он не падает, а в том, что он поднимается и идет дальше. У меня есть предложение выучить уроки Майдана. Добиться, не любить, не влюбляться в вождя, добиться от него состава команды, добиться от него конкретной программы, в том числе и экономики, которая здесь говорится, и здесь в записках тоже. И попробовать проголосовать и отстоять свой выбор. Но нету разумной альтернативы этому. Потому что то, что происходит с страной, нам показывает, жизни так, жить так невозможно. Да, очень важный вопрос, который я обязан ответить. Вопрос о Юлии Тимошенко, которая спрашивает здесь. И вот перед тем, как перейти к заключительной своей выступление, я об этом скажу. Юлия должна быть свободна. Первое. Это первый шаг к освобождению страны.
Еще одно. Третье. Чем меньше мы будем говорить, как это сделать, тем лучше. Есть настолько тонкие э, штуки в переговорах с гангстерами, которые хотят, захватили ее, хотят за это выкуп, что чем больше мы говорим, тем больше сужаем возможности переговорщиков. Мы прекрасно понимаем, что она, э, то есть власть торгует э, захваченным заложником. Они хотят за это много разных вещей. Для них ассоциация в Европу – это крыша от Кремля, который хочет... То есть у Януковича в голове написано, э, если помните, было такое новосозданное государство Техас, которое отсоединилось от Мексики и еще не присоединилось к Штатам. И у них, ну, люди писали конституцию и написали: Техас должны грабить Техас. Так вот, у Януковича написано: Украину должны грабить Донецкие. И для него претензии Кремля грабить Украину есть неприемлемыми. Поэтому он хочет в ассоциацию с Европой, которая юридически останавливает сползание Украины в мутный союз. И этот его шкурный интерес совпадает с общенациональным интересом пойти в нормальную цивилизацию, приобщиться к нормальной культуре жизни. Так э, это первый ответ. Второй вопрос. Он хочет ассоциации э, кредиты эм вэ эф. Потому что экономика рухнула, все украдено, но платить-то надо пенсионерам. Сейчас пошли векселя, скоро мы будем жить все на, на бумажках. Но он мечтает о деньгах. И он говорит, отдам Юлю в обмен на деньги. Я, конечно, упрощаю эти переговоры, но примерно они кроются с этим. Но я не хочу глубоко это комментировать, потому что это еще усугубит очень страшное задание переговорщиков. Я знаю только одно. Все разговоры о том, кому выгодно сесть в тюрьму, как это влияет на рейтинг, кто кем будет баллотироваться, кто кем будет командой, полная фигня по сравнению с тем, что чувствует невинно посаженный человек. И тем более женщина. Поэтому для меня вопрос один. Мы должны, мы должны не от Европы требовать активности в освобождении Тимошенко, а мы сами должны ее освобождать. И для меня непонятна позиция лидеров, которые не смогли собрать хотя бы депутатов Батькивщины всех подряд для того, чтобы продемонстрировать это требование к Януковичу. Но уже поезд ушел, и критиковать поздно. Господа, что такое Янукович? Я очень люблю историю и помню, что в тринадцатом веке некий Марко Поло попал в Китай, потом вернулся, попал в тюрьму. У нас там в тюрьме много писателей было. Значит, и написал или продиктовал свои воспоминания. И вот там есть один замечательный эпизод о том, что китайские преступники того времени страшно боялись китайскую полицию. Она очень жестоко пытала. Поэтому они носили с собой яд. Только их задерживали, они сразу ее глотали и умирали так лучше, чем мучиться в застенках. Но китайские полицейские об этом знали и носили с собой антидот, противоядие, собачье дерьмо. И чуть задерживали преступника, он глотает яд, они ему это дерьмо туда засовывают, значит, отрыжка, и, значит, вот тебе, пожалуйста, захваченный преступник.
Вы меня спросите, к чему бы это? Янукович – это наш антидот от всего советского, всего криминального, в которой погрязла наша Украина. Именно благодаря этому президентству мы осознали окончательно, так жить нельзя. И вот каждый, кто думает так, со мной одной крови. Я не претендую быть вождем, я не приехал к вам агитировать и рассказывать, что я сделаю, придя к власти. Я знаю только одно: мы должны а. сменить бандитскую власть, которая реально установила террор в отношении своих граждан. Б. Мы должны заставить оппозиционных политиков говорить с людьми честно о том, как они сломают систему, а не просто поменяют табличку на главном кабинете страны. И В. Мы должны создать сеть, которая будет не только помогать этим политикам от оппозиции победить, но и дальше дрессировать этих политиков. Вот у меня три задачи в жизни. И если вы их поддержите, я буду очень рад.